Слава Ісусу Христу! Я називаюся Орест Григорчак і є лідером спільноти віднови у Святому Дусі Благословення Української греко-католицької церкви. Мене, як і кожного свідомого українця, болить серце за наш народ, за нашу землю, за наше майбутнє. Вірю, що кожен з нас хоче бачити перемогу в нашій країні, перемогу над окупантами, перемогу над корупцією і беззаконням, перемогу над гріхом і всяким злом. Однак перемогу неможливо здобути, нічого не роблячи. Святе Письмо виразно вчить нас, що видимій перемозі передує перемога духовна. Щоб побачити позитивні зміни в нашій країні, ми маємо сьогодні насамперед взятися за духовну зброю, якою є покаяння, молитва, піст, діла милосердя тощо. Тому сьогодні ми ініціюємо духовний марафон під назвою «Молитовне єднання заради майбутнього України». Наша єдність – це дуже важливо. Адже Господь у своєму слові каже: п'ятеро з вас гнатиме сотню, а сотня з вас гнатиме десять тисяч. Тому об'єднуємося сьогодні в молитві та інших добрих справах, щоб прогнати всяке зло з нашої землі. Щоб долучитися до духовного марафону, ви маєте отримати запрошення від тих, хто вже є в ньому. Після цього вам потрібно записати на відео ваше представлення, за бажанням звернення, молитву, духовну постанову на один місяць, а також запросити ще п'ять-сім людей до участі у марафоні. Відгукнутися на запрошення потрібно протягом сорока восьми годин. Повторно прийняти запрошення до участі можна після виконання місячної постанови. Отож, я хочу звернутися до всіх, хто продовжує чинити беззаконня, підтримувати корупцію, давати і брати хабарі, хто продовжує йти на компроміс з власною совістю і зраджувати свій народ, хто підтримує кровопролиття і насильство, із закликом «Зупиніться і усвідомте, що кров цих хлопців, які гинуть на війні, сльози їхніх матерів, дружин і дітей є на ваших руках і на вашій совісті. І одного дня вам прийдеться за все це скласти звіт перед Богом. Хочу звернутися до наших солдатів і подякувати їм за відвагу, відданість і любов. Хлопці, хочу, щоб ви знали, що ви воюєте за нас зі зброєю в руках, а ми воюємо за вас з молитвою на устах. Не втрачайте віри, надії і любові. Хочу звернутися до всіх, хто страждає через події в Україні, хто втратив рідних і близьких. Кріпіться, ми з вами і молимося за вас. Пригадуйте собі хрест Ісуса і Його страждання заради нас, а також те, що третього дня Він воскрес і обіцяв нам вічне життя. Запрошую помолитися разом зі мною за Україну, наших солдатів і їхні сім'ї.
Дорогий наш Отець Небесний, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, ми молимо Тебе за нашу Україну, щоб припинилася війна і кровопролиття. Просимо Тебе за наших солдатів, щоб дав Ти їм відваги, любові і сили. Просимо за їхні сім'ї, за тих, хто втратив своїх рідних і близьких, щоб Ти облегшив їм страждання і дав їм відваги перенести усякий біль. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Постановляю кожного дня протягом місяця молитися з молитовника захисника Батьківщини, а також у якості посту відмовляюся від шоколадних круасанів на місяць. Духовну естафету передаю і запрошую до молитовного єднання брата Петра Куркевича, отця Богдана Калатина, Любомира Костюшко, Олега Андрушківа, Миколу Самара, Андрія Оленчика і Тараса Супінського.